дванадцяте жовтня прийшов мороз, ударив наші георгини, вони всі почорніли, а це означає, що треба їх вже прибирати і зберігати на зиму до слідуючої весни. І починаємо з того, що треба сікатором позрізати оце все верхнє, зелену оцю масу, та що примерзла, зрізаємо її повністю і викопуємо бульбочки. Обережно, далеченько відступаємо, щоб не поранити їх. Заложила ось в ящичок, ящичок обмостила плівкою, ну, я, звичайно, взяла мішок мусорний, розділила ось так на чотири сорти. До кожного вкинула кульочок з надписом, який колір чи де знаходиться, тобто, щоб на слідуючий рік я розуміла, де який з них тут сорт. Далі беру один, заложую тирсою. Ось тирса, вона в мене така суха-суха була. Я сюди налила десь приблизно літру води, щоб він став такий вологий. І засипаю повністю оцей ящичок, повністю жоржинки закидаю тирсою. А інший, другу засипала пісочком. Пісочок такий вологий, не сухий. І спускаємо в погріб. В погребі будуть ось так зберігатися. Я думаю, в кожного в погребі, ну, можливо, і не в кожного. В погребі є отакі <laughs> ячеєчки. І сюди я їх поставила. Внизу пісочок, а вверху тирса. Тирса легенька, тому гарно стоятиме. Все, чекаємо весни, а навесні потім будемо діставати і садити. сімнадцяте квітня. Прийшла вже весна, дістала була тижнів декілька назад жоржинки. Вони ось так гарненько попідростали, пустили молоді пагінці. Розділяємо тепер кущ на такі картоплинки. Відрізаємо від головного цього кущика ці бульбочки. І аж понад самим, понад самим кущем, щоб там була така п'ятка. Пагінчик такий, пагінчик потім буде рости на цій п'ятці. Ось в минулому році, коли заготовляла ж їх на зиму, <laughs> відломилося і вже на ньому, он, бачите, наростає. Тобто аж, аж отут, отут в кінці відрізаємо, щоб картоплинка була, о, бачите, вже відкрутилося. І на ньому буде рости потім пагінчик, а потім буде квіточка.
Висаджую в ямки. Ямки сильно глибокі не роблю, вони малесенькі ці картоплинки. Туди сиплю інсектицид від шкідничка, тому що тут у мене клумбочка не, не копалася вже давно. Щоб захистити наші молоді жоржинки, просипаю інсектицидом Рембек. Або можна замочити у інсектицидові разом з фунгіцидом. Висаджую їх, і ось тут вони будуть в мене так гарненько рости. Коли відквітнуть тюльпанчики, нарциси, тут буде ніби поляна жоржин.